Сьогодні незвичайний день. Сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. В країну знань щасливий час сьогодні учні вирушають. 1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа.
Вітайте учнів першого В класу та їх першу вчительку Семененко Лесю Миколаївну. Вона допоможе дітям розкрити потенціал і підтримає їх у всіх успіхах. Ваші оплески.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Хто сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа. Свято знань, здрастуй, рідна школа.
Здравствуй, рідная школа.
Добрий ранок, мої першокласники! Сьогодні ми здійснимо подорож до країни знань. Щоб потрапити до країни знань та отримати ключ від класу, нам слід здійснити цікаву подорож по різних шкільних станціях. Всі готові? Так! А ось у нас є схема, куди ми йдемо. Ключ до країни знань. Нам треба знайти ключ від класу, щоб туди потрапити. Станція патріотична. Це у бібліотеку. Ми до вас. Заходьте, заходьте. Бачите, скільки там книжечок різних?
Заходьте, заходьте, проходьте сюди.
А я тут раньше была.
Хто любить складати пазли?
Я!
Так, давайте станемо по групкам.
По групках стаємо.
Одна групка сюди стає, одна сюди стає.
Сюди. Он на ту групку теж пару. Сюди, сюди. Софійка, сюди вставай, вставай сюди, вставай.
Ні, у всіх буде картинка.
Повернися. Сюди.
А одна буде тут.
Стаєш сюди.
Достаємо пазли і давайте складаємо.
Сюди стаєш. Ілля, сюди.
Блин, тут тяжело.
Так, Діма, вставай сюди.
Так, ну а моя пальцы
Діма, сюди вставай.
Так,
Блин,
Так, потрібно скласти пазли.
давайте. Складаємо.
Складаємо. Всі разом складаємо.
Стой, не, оце да. Ой, не, а це
Давай.
Не-не-не-не.
Ой-ой-ой, давай. Складена.
Уже молодці.
Запрошую тебе в країну цікавих запитань під назвою Вікторина Рідна Україна. Запитання перше. Яке місто є столицею України?
Яке місто є?
Харків.
Молодці.
Так.
Ну.
Ми живемо в Коростені, а столиця Київ.
Хай буде, да.
Київ.
Так.
Молодці.
Це Київ.
Артемка, Артемка.
Наступне запитання.
Слухайте запитання.
Яка рослина є
Так.
Паша.
символом України?
Яка рослина?
Верба, дуб або клен?
Верба, правильно. Без верби і калини.
Правильно.
Яка тут казочка ось малюночок?
А червона шапочка.
Так, а це яка? Колобок, так. А тут?
Я не знаю.
Яка?
Білосніжка.
Правильно, ні, Білосніжка і сім гномів.
Кожен бере по файлику і стоїть коло нього. Встаєм, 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 встаєм. Софієчка, встаєм, сонце. Тьома. Встаєм кожен, кожному по файлику. Дістаєм, дістаєм. Діставай ручками. Діставай оце з середини. Діставай. З файлика, діставай, Паш. Все дістає. Все дістає. А, дзвоника і банки. Дзвоника і банк. Підходимо ближче.
Ви прибули на станцію танцювальна.
Все.
Танцюємо разом.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюємо. А не грає, рух зупиняємо.
Повторюємо руки, повторюємо. Нам показують.
А не грає, завмираємо. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюємо! Танцюємо! Стрибаємо! Стрибаємо! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки! Руками! І літаємо! Тепер пірнаємо!
Ви заробили ключик.
Все, нам дають ключика від класу. Все, ви гарно танцювали, і ми йдемо вже до класу.
Тепер можете попасти до класу.
Все, пішли. Міша, ми бігаємо. Можна було рівно йти. Так, вже нам дали ключика від класу. Ми його заробили.
А тепер проходьте у клас. У вас на парті в кожного є дзвоник. Візьміть, будь ласка, його в руку отак. І давайте ми собі подзвонимо. Дзень, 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 дзень. Дзень, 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 дзень. Ілюша, бери дзвоника. Візьми дзвоник. Дзень, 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 дзень. Оцей дзвоник – це ваш перший дзвоник. І я вітаю першокласника Олексієнка Михайла. Михайло, виходь сюди, я тебе вітаю. Поплескали Михайлу. Поплескали. Михайло, іди сюди, він. Олексієнко. Вручаю тобі посвідчення учня першого класу. Поплескали. Сідай. Сідай тепер на місце. Андруку Михайлу. Андрук Михайло йде до мене. Так, поплескали. Вітаю в першому класі. Барановський Назар. Поплескали, Назар. Я вітаю тебе в першому класі. Петренко Анастасія. Петренко Анастасія. Я вітаю тебе в першому класі. Поплескали Анастасію. Петрук Аріна. Петрук Аріна. Петрук, Петрук, Петрук. Поплескали. Я вітаю тебе в першому класі. Горбатюк Ілля.
Ілля!
Іллю, вітаємо Іллю в першому класі. Давай. Тримай. Так, поплескали. Стужук Світлана. Стужук Світлана. Так. Вітаю тебе в першому класі. Так. Кобилінському Максиму. Кобилінський Максим. Іди, є. Вітаю. Чекай, повернемо. Давай, стань в сторону. Давай. Вітаю тебе в першому класі. Тримай. Лисому Артему. Лисий Артем. Поплескали йому. Я вітаю тебе в першому класі. Тримай. Петруку Павлу. Посвідчення дається Петрук Павло. Я вітаю тебе в першому класі. Тримай. Шлапак Поліна. Шлапак Поліна. Я вітаю тебе в першому класі. Стасюку Дмитру.
Іди сюди. Стасюк Дмитро. Я вітаю тебе в першому класі. Тищенко Дмитро. Тищенко Дмитро. Я вітаю тебе в першому класі. Гаврилюк Софія. Гаврилюк Софія. Я вітаю тебе в першому класі. Чекай, волосся поправ. Є. Гарбарчук Аріна. Я вітаю тебе в першому класі. Тримай посвідчення. Кунько Софія. Кунько Софія. Я вітаю тебе в першому класі. Так. Щира Таїсія. Щира Таїсія. Я дай ручку, дай ручку. Я тебе вітаю в першому класі. Тримай. Желізко Анна. Я вітаю тебе в першому класі. Поплескали. І Струпинська Кароліна. Я вітаю тебе в першому класі.
Кароліночка, покажи мені, покажи.
Поплескали нам, першокласники, поплескали. Все. Я надіюсь, що в нас буде дуже хороший, дружний товариський клас. Бо тепер ми одна сім'я. Ви і я, і ви всі між собою повинні товаришувати і дружити, щоб всім було дуже зручно і добре в нашому класі. Тепер ми зараз сфоткаємося з дітками всі разом біля дошки.